Чотири схожих дієслова в німецькій мові, які у Німеччині плутають абсолютно всі. Bieten, bitten, beten і betten. Тут найголовніше правильна вимова. Bieten перекладається як пропонувати. Was bietest du mir dafür? Що ти мені за це пропонуєш? Bitten – це в нас уже просити. Ich bitte dich um Hilfe. Я прошу тебе про допомогу. Друзі, перш ніж продовжу, хочу вас попросити про допомогу. Підтримайте, будь ласка, українськомовний контент вогником у коментарях. Beten буде у нас молитися. Sie betet vor dem Schlafgehen. Вона молиться перед сном. А betten перекладається як ложити або укладати. Er bettet das Kind in eine Wiege. Він укладає дитину в колиску.